Привіт, дорогі глядачі каналу Сільська Скарбничка. Сьогодні буду запалювати котел вдруге. Дуже надіюсь, що того смердючого конденсату в котлі не буде. По усій системі воду буде ганяти насос, тому що минулого разу я протестував систему самопливом. Ось так виглядає котел після першого запуску. Теплообмінник та камера згоряння. Чистити котел не буду, так як немає що. Стінки теплообмінника і камери згоряння сухі, без сажі і небагато попілу. Беру картон, папір та кладу його на дно котла. Далі наверх накидаю стружку та тріски. Палити буду знову не зовсім сухими дубовими дровами. Також вирішив зважити дрова. Перше відро заважило 10 кг. І друге відро також заважило 10 кг. Отже, в цей котел спокійно може поміститися на одну закладку 20 кг дров. Хоча це все залежить від величини і плотності складання, можна заложити і більше. Відкриваю шибер та запалюю котел. Перед тим як запалювати, тріски та деякі дрова поляв соляркою, і вони добре розгорілись. Так, ану давайте відкриємо і подивимось, чи загорілися дрова. Добре, дрова горять. Можна закривати. Для кращої тяги трішечки підняв заслонку.
Перекриваю кран самопливу для того, щоб вода йшла через насос. Насос став теплим, він дає характерний звук та невеличку вібрацію. У нього є три режими. Я встановив перемикач на другий. Котел прогорів півгодини. Зараз хочу подивитися, чи є конденсат, чи ні. Температура набралася 30 градусів, а щоб конденсату не було, треба 55 градусів. Тому зараз будемо відкривати двері і дивитися. Так. Тут такого, як перший раз, немає, що аж потік мені в дечку і на землю. Так. Закриваємо. Дивимося другі двері. Топка горить повним ходом, певно, що треба було запалювати зверху вниз. Так, стінки мокруваті, але не сильно. А мото так волога є. І зараз подивимося теплообмінник. О, чую, щось шкварчить. Так. Тут у нас мокро. Не так, як перший раз, але є. Дивимося, бачите, стоять каплі води. Значить, є конденсат. Навіть з вімкненим насосом. Але його менше, ніж тоді, коли насос не був включений, коли була самотьошна система. Висновок. Треба купувати трьохходовий клапан і його встановлювати. Бо кажуть, якщо є трьохходовий клапан, то конденсату не буде. О, бачите, чуть-чуть потекло по цьому, по дверках.
На дверках нема. А ось в теплообміннику крапельки збираються. Не так багато, як при самотьочній системі. Тяга добра, дим, можете подивитися, йде все в димар. Ось так. Тому далі будемо врізати трьохходовий клапан, який буде ставитися ось тут. Пройшла рівно година часу після того, як я запалив котел. Зараз подивимося, як він горить. Так. Конденсат є, стікає по стінках. Уху. Насос включений, туди далі, бачите, як блистить. А температура 35 градусів. Закриваємо, продовжуємо спостерігати далі. Котел добре розгорівся, 55 градусів і конденсат пропав. Пройшло 4 години. Котел гарно горить. Стінки зробились сухими. Той конденсат, який стікав, зашкаруп. Закриваю двері. Подивіться, ось настільки відкрита заслонка для тяги. Температура в котлі 60 градусів. І температура на ричажкові механічного регулятора тяги теж стоїть на 60 градусів Цельсія. Давайте ще відкриємо дверцята теплообмінника. Вже все сухенько, нема ніякого диму, ніякого конденсату немає. А ще, на всякий випадок, на запобіжний клапан поставив ось такий шланг, який направив за котел.
Пройшло 6 годин після того, як я запалив котел. Давайте подивимось, що там. Дрова майже перегоріли, залишається жар. Подивимось, що тут. Теплообмінник сухий, конденсату немає. Пройшло 7 годин. Все перегоріло, де-не-де залишилась жаринка. Подивимось ще раз в теплообмінник. Верхні полки чисті, а на нижніх є сомплячки. Ну, такі крапельки засохшого конденсату. Дверцята теплообмінника. Верхня половина чиста, а нижня трішки в сажі. Температура тримається на позначці 50 градусів Цельсія. Після того, як всі дрова в котлі перегоріли, повністю закриваю шибер для того, щоб тепло не виходило в трубу. А температура в приміщенні була 22 градуси Цельсія. Підведемо підсумки опалення будинку твердопаливним котлом альтеп Дуо Уні Плюс потужністю 21 кВт з вмиканням насосу. Мною було завантажено в котел 20 кг дубових дров, які прогоріли за 7 годин. Температура в приміщенні була дуже комфортною для нас, плюс 22 градуси. Я запалив котел о 13:00, а о 22:00 температура в котлі була ще плюс 35 градусів Цельсія. На даний час котлом задоволений. Поки що один єдиний великий мінус.
Це конденсат, з яким буду боротись уже після цього опалювального сезону. А зараз підпишіться на канал, підтримайте лайком та коментарем. А я, в свою чергу, буду ділитися з вами корисною та цікавою інформацією. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за перегляд. Усім здоров'я та добра. Бувайте здорові!
Засохші сосульки.